У стінах обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка гамірно і багатолюдно. Вервечкою заходять читачі, а нині учасники літературного фестивалю «Читай українське». Книгозбірня організовує його втретє. Цьогоріч за підтримки обласного департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій.
Ми керувалися тим, що читають наші діти. Ми знаємо і робимо постійно рейтинги українських авторів. Наші діти з радістю йдуть, як вони кажуть, на живих письменників, тому що можна дізнатися, яким чином народжується сюжет, яким чином народжується книга. Дає нам можливість як бібліотеці тримати імідж, популяризувати українську книгу і читання.
На зустріч із Людмилою Горовою завітали учні ліцеїв номер шість і шістнадцять. Авторка легендарного вірша «Враже», який став піснею, родом із Хмельниччини. Спочатку усі разом шукають рими, а далі лунають віршенята-кошенята.
Шерсть у оці і у носі. Це линяє кішка Зося. Ми кицюню не стрижем, ми їй нерви бережем.
На фестиваль Людмила Горова привезла три книги, а конотопська абетка – дарунок малечі, який безкоштовно презентують кожному першокласнику в Конотопі. Каже, було б добре видати і хмельницьку абетку.
Я її привожу як для того, щоб поділитися нею як ідеєю, щоб дитина взяла книжку і побачила, що про її село, про річку, про вулицю є в книжці. І щоб зразу без цієї, знаєте, радянської меншовартості, яку нам намагалися прищепити, розуміла, що вона живе в центрі світу. Я справа в тому, що проходила декілька етапів своєї творчості. Від непристойних іронічних віршиків з нецензурною лексикою я різко перескочила в дитяче письменство.
В іншій залі зустріч школярів із письменником Андрієм Кокотюхою. Свій перший художній твір він написав у сім, а п'ятнадцять років тому зустрів видавця і почав писати книги для дітей. У доробку володаря коронації слова сто дев'ять творів, деякі екранізовані. Письменник переконаний, такі фестивалі – можливість зацікавити українською літературою. Хоча у світі, каже, немає жодної країни, де стовідсотково читали би усі. В Україні з початком повномасштабної війни кількість читачів зменшилася, кажуть і видавці.
Вивезли дуже багато читачів. Треба хоч, хоч трошки, хоч якось розповідати про те, що книжки є, що книжка – це дозвілля, таке саме, як кіно, як, як мультики, як, як гаджет. Я, наприклад, читаю сто сторінок в день. Якщо дитина буде читати хоча б десять сторінок в день, хоча б хвилин п'ятнадцять на, на день вона щось читала, то це вже буде добре, це вже буде прогрес.
Впродовж двох днів у бібліотеці зустрічі і спілкування, інтерактиви для дітей та автограф-сесії. П'ятикласниця Катерина прочитала одну з книг Андрія Кокотюхи.
Це були таємниці козацького скарбу.
Е, Вона мені дуже сподобалась, тому що вона дуже е, смішна, позитивна. Він просуває українську мову, і я би йому за це подякувала і за те, що діти замість того, щоб сидіти у телефонах, можуть прочитати багато цікавих книжок з українським сценарієм, там, де багато детективів і на різний смак.
тринадцятого листопада гостями фестивалю «Читай українське» будуть літераторка, журналістка і громадська активістка Зоряна Биндас, а також письменниця і блогерка Юлія Лаба. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.